У кого болять коліна, це дуже важливе місце, його обов'язково треба пропрацьовувати. Тобто ми м'ячик той, що поменше, кладемо всередину, сюди в складочку, по центру, по центру і сідаємо. Тепер от сюди кладемо і сідаємо. І вмощуємося.
Просто сидим.
Сидим. І можна десь трошки вбік. От просто знайди ту амплітуду, з якою тобі, можливо, тобі поколиватися, можливо, в, в боки якось. От як ти відчуваєш, що там іде пропрацювання?
В сторону.
Трошки в сторони, вправо-вліво. Угу. Але повністю сісти не можеш.
Мгм.
От вважається пропрацьоване, коли вже повністю можна сісти. Тобто воно буде чутливо, але вже сидіти можна. Ну от, сісти, сісти тазом, да.
Тобто ми можемо зам'яти м'ячик.
М?
Тобто ми можемо зам'я... зажати м'ячик, да, під коліном. Ну, виходить же ж так? По ідеї.
Ну, зробити так, щоб він там загубився. Тепер іншу ногу. Тебе вже від... виникло відчуття, що хватить. Тепер іншу ногу. І так само кладемо по центру, під колінкою. І сідаємо. Да. Так. А, далі трошки вправо, е, інша також на коліна. Беремо кубик. І виходить, ми його ставимо під кутом сорок п'ять градусів.
Угу.
Тобто під, е, колінка в нас здвинуті, під кутом сорок п'ять градусів. Притискаємо добре, беремо двома руками. Ліля, бери двома руками, отак, притискаєш його, щоб він під кутом стояв, і сідаєш на нього. Сідаєш, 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 сідаєш і сидиш. Де відчуваєш біль? В литках? В колінах?
В колінах.
Угу.
В колінах відчуваю, що я не можу сісти. І в лівій стороні більше.
О. Угу. І тут також уже дивиться, або вже поколиватися на нього, вже намагатися, ну, з кожним разом намагатися потрошку все-таки вмощу, да, все-таки сісти.
Сісти, сісти.
От наскільки виходить. Тобто на межі е- комфортного і некомфортного.
Ну, то есть, якщо з першого разу не виходить, це нічого страшного. Тобто,
Ну, з першого разу мало в кого й вийде.
угу. Тобто поступово ми пропрацьовуємо до того моменту, поки ми не сядемо повністю, так?
Mm.
І не зможемо хоча б декілька хвилин просидіти.
Угу.
Ну, декілька хвилин.
Це багато.
<laughs> Навряд чи хтось буде сидіти, але а, це, це, це знову ж внутрішнє відчуття, що я, о, я вже нормально сижу.
Ну чому? Ну,
Ну, от, от таке є вже, о, класно, я вже нормально.
ну так включили, с- включили серіал Санта-Барбара і дивимось.
Таке зараз ніхто не дивиться.
А згадать, як всі роботу кинули і летіли.
Угу.
Ну, це ж, ну, типу як сижу, але не, не повністю.
Постарайся ноги розслабити. От сядь і отак фу, видихни. Хоч на, просто на декілька секунд. Угу.
Мгм.
Так. Все. Ми пропрацювали зв'язочки під колінками. Лягти в таку позу і м'ячик побільше покласти під коліно. Ось сюди. Так, лягаєш. Одна нога прямо, друга у нас зігнута. Ногу, да, трохи отак, щоб це було дев'яносто градусів. Кісточка. І починається м'яка частина. І ми на м'яку частину під кісточкою. Ось воно, м'ячик упирається сюди, але тут уже він провалюється. І ми лягаємо і розслабляємося тепер.
Це у нас, ну, типу, як на живіт лягати, чи з- ну, так?
На, на, ну, воно і на живіт, але ти трошки бочком, наче, да. Отак е, руками вприся, як тобі зручно.
Угу.
І виходить, що ось вздовж кісточки, тобто, ну, вздовж коліна,
Угу.
нога у нас ця розслаблена. Болюча?
Зверху болюче, а знизу ні.
Угу. А зверху вже від... Ага. І виходить, да. Оце ми проминаємо і навіть можемо трошки отак її навіть випрямляти трошки ногу. І от іде ротація, чуть-чуть ось ногу ми провертаємо навіть. І от ти шукай, де тобі, на, на, на якій зв'язочці в тебе є біль. І так, на провертанні, да, виходить, коли провертаєш.
Угу.
Лілю, як тобі?
Ощущимо. Чуттєво дуже.
І от коли провертаємо також, оп, ось. Є трохи відчуттів. Угу.
Просто без слов.
А?
Одні емоції, да?
Без слов, да.
Угу.
Тобто людина кайфує.
І тепер так само іншу сторону. Знайшла. Угу. І трошечки далі, далі, далі. Тянися, тянися, скільки дотягнешся. Ага. Став м'ячик і починай.
Мгм. Є відчуття, що вже хватить. Сідай, все, постукай. А тепер зовнішня сторона коліна. Ми її пропрацьовуємо так. Лягаємо на бік, рівненько на бік. М'ячик побільше. Кладемо отут, де в нас починають м'язи кріпитися до коліна. Так. І ноги прямо. Тобто ноги у нас як струночки, вони лежать на м'ячику і прокатуються взад-вперед, назад-вперед, назад-вперед. Зараз отак. Оп. Угу. Так, не спішим, не спішим. Е, інколи може одна нога, вона якось падати, не триматися. Тому для цього ми просто можемо кубик затиснути ногами, і в нас просто мозок перелаштується на те, що потрібно втримати кубик. І ноги, вони якось, от вони просто як в один механізм. Вони не будуть ніби порознь та туди, та туди. Вони якось сформуються в один механізм, який просто лежить на цьому кубіку.
А, то есть вийде, ми положимо кубик і забудемо, що в нас м'ячик на больовій точці.
Ну, бо мозок сфокусується на те, що треба втримати кубик.
Воно більш равновесие тримає, кстати.
Да, більш якась рівновага з'являється.
Ну, так кайфова обманка.
Угу.
Бо так, наче ти зараз улетиш, як рибка.
Угу.
Ось тут воно там щось є, і в тебе
Да, там просто там зв'язочка, вона дуже жорстка і часто просто, ну, м'ячик уходить з-під неї.
Угу. Тобто такий допоміжний спосіб.
Угу. А, Ліля, як тобі зовнішня сторона?
не така болюча, як внутрішня.
Ну, просто провертаємо. І м'ячик у нас котиться вперед, назад, вперед, назад. Як ти відчуваєш, там чи ні?
Трошки не там.
Трошки не там, да, десь. Угу. Орієнтуєшся, ось кістка і по центру, ага, по центру, але вже на м'яку частину.
Угу.
Почали пропрацьовувати зовнішню сторону, ми просто зараз підемо вище. Щоб нам піти вище, потрібно м'ячик ми відкладаємо в сторону, а кубик кладемо під ногу. Вставай в бокову планку.
Це там як так?
Бокова планка, да. Кубик ми кладемо сюди.
Там.
Больно?
Боляче. Ці зони, вони бокові, вони дуже болючі, до речі.
Ага, то есть, якщо я захочу так сфілонити з планочкою, щоб мені допомогло.
Да. Але класно целюліт виганяє. Ну, в Лілі його нема, так що тут нема що виганяти, але е, якщо пром'яти, да, пром'яти зони, тобто вони от добре і на те, щоб пороздавлювати
Зрозуміло. Профілактика.
Ну, можна хоч так, типа, типа так
всі відкладення зайві.
А якщо взяти великий м'яч?
повалятися, да?
Да, да, тобто воно ребрами впирається, і ти вже дивись, як тобі вже зручніше там на ньому, ну, от, погойдатися, бо статично дуже важко стоять.
Бо так ноги підняти не можна.
Так. Потім ми передвигаємо трошки вище. Тут, до речі, є біологічно активна точка, класна.
А тут диви нормально.
Так. Це один варіант. Є ще другий варіант. Лягай на бік. Получається, одна нога у нас зігнута, а нога, получається, розвернута так, щоб носок дивився від себе. М'ячик поменше, куди ми його діли. На цій нозі нам трошечки, яка зігнута, треба буде чуть-чуть припіднятися.
Угу.
Тобто, да, ми під бік ложимо, ну, получається, трошки за, за допомогою неї підняти таз. Ми кладемо м'ячик під бік, трошки приподнімаємося і просто починаємо розкатувати.
Угу.
Повністю на нього лягти – це дуже болюча штука, тому повністю не ляжемо, але от на якомусь рівні можна оце все прокатати. І тут вже просто кожен хай собі вибирає, чи йому з кубиком, чи йому з м'ячиком зручніше, чи йому і з кубиком, і з м'ячиком, ну, тобто різні варіанти пробувати.
Больно.
Угу.
Чим вище, тим больніше.
Тобі як, з кубиком чи з м'ячиком бокові зони краще?
Це з м'ячиком, мабуть.
Угу.
Ну, хоч і больно, але ти можеш, да, де більше, де менше.
Але ти його контролюєш більше, да, якось? Угу. Да, і ці всі боковушки а, пропрацьовуються. По боковій частині у нас іде меридіан жовчного міхура.
Переміщуємо його трошки вище і ту саму історію робимо.
Угу.
Тобто практично до тазобедреного суглобу, як кульшового суглобу. І оця зона і от практично аж, аж сюди. От оця вся також відчутненько, да?
Угу.
Угу. Головне, щоб ця нога у нас була розслаблена. Получається, толчкова у нас іде от та, яка зігнута.
Сюди.
Угу. Так, тепер на другу сторону. Вибирай м'ячик чи кубик. У тебе є
М'ячик.
обмежений вибір. Угу. Також ця зігнута. Прям, е, ця пряма. Стопа розвернута від себе максимально. Тобто нога у нас.
Угу.
Да. І ми кладемо. Таз припіднімаємо і починаємо. Тобто це велика площа, тому на неї піде більше часу, щоб її пропрацювати. Від коліна поводити, м'ячик переставити, знову всюди там поводити і майже до тазобедреного суглоба. Ну, три-чотири рази м'ячик потрібно переставити.
Ну, тобто, переважно ми робимо кругові рухи.
Ем, Ліля, які ми рухи робимо?
Кругові і вперед-назад, вбік, вправо-вліво, які виходить.
І... Нефа? Як вийде, головне робити.
Можна затримувати, щоб воно більш, якщо дуже болюче.
Угу. Да, якщо в болючу точку попали, можна просто на ній завмерти, там пару секунд просто побути на ній.
Тобто, звикнутись.
Видих, ну як звикнути, видохнути, постаратись розлаб, розслабитися і потім вже розкачувати. Тому що там є на боковій частині дві точки, які можуть бути дуже болючі, тому що вони якраз з каналом співпадають жовчного і можна попасти.
Угу.
В будь-які точки біологічно активні, які ми попадаємо, ми собі ніколи не зашкодимо. Щоб зашкодити точки, це неї просто треба з усієї сили там, не знаю, вдарити, і то не в усі. Ну, тобто, це насправді міф, що можна там не туди нажати, щось не те натиснути, там спаралізує. Це просто, ну, сюжет для фільмів. Є дійсно точки, але туди просто треба лупнути добре з усієї сили. Ну, тоді, можливо, щось і, і дійсно буде. А те, що ми на, там на м'ячику покатаємося, десь щось е, випадково там на неї чи не випадково попадемо, пропрацюємо, це навпаки тільки користь.
Тобто, щоб нашкодити собі, ще потрібно постаратися.
Да.
Нашкодили ми собі до цього, коли зажимів насобирали, ото вже собі нашкодили, а це вже лікування все.
Ну, ми ж не знали про такі способи з м'ячиками.
<laughs> Да, постукай. Так, задні м'язи бедра. А, там якраз така важлива зона, тому що проходить сідничний нерв. І в кого є проблеми, то вона буде досить відчутна. В кого нема проблем, ну, може бути ніяк. Тобто це вже по собі треба дивитися. Для цього ми сідаємо на попу. Під одну ногу просто кладемо, от під коліно, кладемо кубик. Ось у нас коліно і трошки вище у нас кубик. М'ячик вище коліна по центру. Кладемо ногу прямо, припіднімаємо таз. Нога оця максимально розслаблена, максимально. От вона прям важка, наче свинцем налита, от робиться важка-важка, але пряма. І починаємо трохи от оцю зону десь прокатувати.
Донизу чи доверху?
Донизу, доверху, в кругову.
Каже, як під коліно.
Да, вон, м'ячик закочується під коліно і вище.
Коліно.
Знов під коліно і вище. Як тобі ця зона?
Під коліном больно, а вище ні.
А вище нормально, да? Ну, в тебе з сідничним ніколи проблем, да, не було, щоб десь щось там, ну, е, ну, що нерв, там чутлива зона ззаді, там десь е, стріляє, судороги.
Це що? Це що? <laughs> Ні. Судороги можуть бути в цьому, в литки, а зверху не, не було.
Влитки, да? Ага. А зверху не було тут ніколи.
Ні.
От, трошки потім вище переміщаємо м'ячик і так само прокатуємося. Получається, що таз у нас на... відірваний від землі. Е, тримаємося руками, нога пряма, п'яточка також відірвана від землі. І ногою себе штовхаємо, пропрацьовуємо.
Щось не знаю.
Ну, там нормально. Так само іншу ногу. Да. Мгм.
Тут дуже важливо, щоб таз і стоп, і, і п'ятка були відірвані від землі. Пройдемося ще трошечки по внутрішнім м'язам е, стегна. Для цього ми стаємо на колінки. Отак. І кубик ми, виходить, між, е, поставимо між ногами і добре його сильно-сильно затиснути до больових відчуттів. Отут в ногах. Тобто прям затиснути і все, і колінами в землю вкопались. Тобто вони не роз'їжджаються, вони не з'їжджаються, вони вже все, от вони прям ніби приросли до землі. А отут, щоб були відчуття. І виходить, що ми е, будемо тазом провертати в одну сторону, в другу сторону. Получається, що ребрами е, кубіка впиратися, якраз будуть проминатися оці бокові зони внутрішні. Пробуй. Так. Затискай так. Е, тут трохи стопи, да, не, стопи не з'єднуємо. Колінка максимально так, хоп, зробили. Оп. Все, коліна вросли. І тепер тазом провертай. Ні-ні-ні, отак, да. Отак, хоп, хоп. Щоб ребра якраз впивалися в ноги. Оп.
Угу.
Є відчуття.
Да. Все одно на лівій більше, ніж на правій.
Угу.
Але терпимо.
Також там в біологічно активну точку, до речі, попадає канала селезінки. Так, трошки ножки поїхали. Оп. Все.
Угу.
Поясничку розслаб. <laughs> Так само можна трошки вище, посередині. Знов хоп, затиснули.
Я, я, я сама.
Можна когось попросити, щоб помогли затиснути.
Нічого.
Угу. Трошки назад таз, ага.
Угу. Розтягнулася.
Не, да, не, не уходь, бо ти лягти намагаєшся.
Розтягнулася, як сосиска.
Ага.
Не хоче воно сюди, а чого?
Да.
Бо зажати щось чи що?
Щось не там затиснуто.
Хоч в одну.
Тобто на одну сторону прокатується, а на іншу сторону, да?
Угу. Угу. А чого?
Е, можуть бути м'язи десь з однієї сторони більш напружені, а з другої сторони менш напружені.
Ну, це, наверно, це ж на цій лівій, да.
Угу. Там, де ти дивись, де болючіше.
Угу. На лівій не можу просто.
Угу. Просто що тіло, воно захищається, воно не, ну як, тормозить, воно не дає кубіку пройти.
Вода. Да. Взагалі не дає.
Угу.
Дуже болить. Якщо натискаєш зусиль.
Зато як молодільні процеси в тебе запустяться. Ліля.
В смислі?
Літо закончилось.
Нові клітинки. Організм почне там омолоджуватися.
Да. Хай-хай.
То есть стимул для дівчат.
Бачиш, аж активніше <laughs> Да.
Прорвало!
Відразу ліва сторона прокатала.
Диви!
То і що нам, дівчатам, потрібно сказати, що ми омолодимося після цього?
Диви, заработало.
Ага, да, о, бачиш.
Що сповзає.
Да, тут сама тяжка частина — це зафіксувати, ну, коліна, тобто стиснути його і от зафіксувати. Ну, так, щоб ти відчувала, що ти ніби аж аж між кістками, наче ти зажала цей кубик.
Боже, це. Ну, так оце ж, ну да.
Угу. Угу.